Ви говорили про те, що як дядько стейджмен підтанцьовував чи підспівував під колискову.
В Стокгольмі у нас був саундчек, і я співала колискову, а там, е, хто не знає, текст такий: «Татко полетів у космос», про втрату.
Ага. Так, так.
І цю пісню часто сприймають, відповідають на неї сльозами люди, тому що, як я вже казала, навіть не маючи своєї такої втрати, ми дуже зараз все переплелося, і ми всі як один організм. Ті, хто дійсно вміють переживати, люди і рефлексують, у нас кожне горе спільне. Я, я написала, що тільки ми можемо один одного зрозуміти зараз. Не для того, щоб відділити цього безобід, безобидного е, стейджмена.
Ні-ні.
Він хороший, він намагався навпаки нас підбадьорити, але це показало, він не зможе зрозуміти. Вони емпірично не пройшли те, що ми. Навіть сусідства такого не мають.